Дуже багато людей телефонують і запитуються про лазерні рівні, щоб були чотири де модельки по ціновій категорії невисокій. І також працювали з приймачами. І по якості, щоб були більш-менш хороші. Ось вам можу показати такі простормери. Вони вже давненько теж в продажі. Я вам скажу, досить непогано себе показали, ремонтноспособні, легко калібруються, все, без всяких проблем. Це у нас чотири де моделька, нижній горизонт і два бокових і верхній горизонт. Низ у нас іде металевий, по своїй осі крутиться. І що саме цікаво, що вони працюють з цими прийомниками і працюють на великій відстані. Комплектація до них може будь-яка бути, може бути з двома акумуляторами, можна, можна підібрати будь-яку. Навіть якщо, якщо комусь потрібно просто лазерний рівень, там акумулятор, сумка, пульт, також можна підібрати. Все індивідуально підберу, ви телефонуйте, розповім. Зараз просто протестую вам, покажу, як працюють вони з прийомниками. Ось взяв два прийомника, один дектімовський, один фаєркоровський. І увімкнув лазерний рівень. Ось бачите. Все, зараз ми відійдемо на якусь певну відстань і спробую вам показати. І відрахую вам, скільки метрів відійду. У мене тут скільки можна, стільки відійду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один. Ну, далі я не маю куди йти. Далі я не маю куди йти. І зараз покажу вам, де він стоїть у нас. Ось, бачите? Тобто тридцять один метр я відійшов, далі я не маю. Ну, я думаю, якщо вони тут будуть працювати, то вони будуть і далі працювати. Значить, беремо одненький. Це у нас Firecore. Ось, увімкнули. І пробуємо шукати. Зараз ми зловимо десь той вертикаль. Ось, бачите? Все показує, яку сторону потрібно провести. Увімкнув спеціальну вертикаль, бо, виходить, по горизонту мені там будуть перешкоди мішати. І беремо наступний. Також працює, ось бачите. Все гарно, чітко зловлює, без всяких проблем.
Ну, я думаю, що вони будуть працювати і на більшій відстані. Можливо, і до ста метрів. Зараз немає на даний час можливості перевірити, вам це показати. Але, скажу, тридцять метрів в одну сторону і тридцять в другу — це вже шістдесят метрів. Тому, як на мене, досить непоганий варіант. І, відповідно, цінова категорія на них також невелика. Це у нас комплект з двома акумуляторами, магнітний кронштейн, кріплення на штатив і ножки. Такі три ножки у нас тут накручуються і встановлюються на три ножки. Також кріплення за башню на магнітний кронштейн, на якусь там яку, любу, яку вам потрібно буде. Пластина для магнітного кронштейна і пульт. Далі дивіться, щоб вам працювати з прийомником, зараз я вам покажу. Ось, встановив акумулятор. Ну, тут в мене нерівно, він не виставиться. Увімкнули лазерний рівень. Після того, як увімкнули, середню кнопочку нажали, луч стає тускліший, відповідно включаються імпульси для прийомників. Тому рекомендую ці модельки, можете брати, вони вже в мене йдуть перевірені, відкалібровані, проблем ви ніяких не будете мати з ними. Також в мене сервісне обслуговування, гарантія. Все. Пишіть в коментарях, звертайтеся.